Вайшампаяна продовжив. Тим часом той цар Пратіпа, відданий благу всіх істот, вийшовши до берегів Ганги, провів там багато років, шепочучи молитви. І от Ганга, обдарована красою й чеснотами, чарівна, немов богиня краси, мудра й чарівнолиця з божественними формами, вийшла тоді з води, маючи звабну подобу, і сіла тому царственному мудрецеві, зануреному в роздуми на праве коліно, подібно дереву шала. А цар Пратіпа сказав їй чарівній: «Що я повинен зробити для тебе, о красуне? Якої приємності ти бажаєш?» Жінка сказала: «Я люблю тебе, о царю. Візьми мене, о кращий з роду Куру. Адже відмова жінкам, які полюбили, засуджується мудрими». Пратіпа мовив: «Я не можу під впливом пристрасті вступити у зв'язок із дружиною іншого або з жінкою іншої касти. Знай же, о красуне, що це моя священна обітниця». Жінка сказала: «Я не потворна, не підхожа за походженням, щоб не кохатися зі мною, і ніколи ще не заслуговувала осудження. Візьми ж мене, о царю, дівчину, яка любить тебе, кращу з жінок». Пратіпа сказав: «Те приємне, на що ти спонукаєш мене, я маю відкинути. Якщо ж я зроблю інакше, порушення обов'язку погубить мене. Оволодівши моїм правим стегном, ти обійняла мене, о чарівна жінка, але знай, що це місце призначене для дочок і невісток. Для закоханої жінки призначена частина з лівої сторони, але вона тобою була відкинута, тому я не віддався любовним насолодам з тобою. Будь же моєю невісткою, прекрасна, я обираю тебе для мого сина, бо ти, о стрункостанна, притулилася до мене, підійшовши з правої сторони, призначеної невісткам. Жінка мовила: «Хай буде так, о знавцю закону, я буду з твоїм сином. З поваги до тебе я віддам свою любов прославленому роду Бхарати. Адже ви притулок тих царів, які існують на землі. І я не в змозі розповісти про чесноти вашого роду навіть протягом сотень років. Чесноти тих царів, які прославлені у вашім роду, є найвищими. Але син твій не повинен знати про моє походження. Що б я не робила, о пане, про все те нехай він ніколи не переймається. Живучи в такий спосіб при твоєму синові, я буду збільшувати його радість. І син твій, завдяки своїм синам, своїм доброчесним заслугам і приємності, досягне неба. Вайшампаяна сказав: І, сказавши добре, вона відразу зникла, а той цар став жити, очікуючи народження сина. І в цей час Пратіпа, нащадок роду Куру і кращих з кшатріїв, віддавався разом зі своєю дружиною покаянню заради народження сина. І коли обидва вони постаріли, у них народився син, той самий Магабхіша. Позаяк він народився в батька, коли той перебував у смиренності, то він став прозиватися Шантану, смиренний. Розмірковуючи про нетлінні світи, яких можна досягти своїми діяннями, Шантану, кращий з роду Куру, став творцем добрих справ. І Пратіпа звернувся тоді до сина Шантану, що вступив у належний вік. Колись, о Шантану, відвідала мене жінка заради твого добробуту. Якщо до тебе прийде та божественна жінка, надзвичайно гарна й чарівна, палаючи любов'ю до тебе і бажаючи мати сина, то ти не повинен звертатися до неї з питанням, хто ти і чия ти. І щоб вона не робила, ти не повинен розпитувати її про ті вчинки, о бездоганний. За моїм велінням візьми її. Так він сказав йому. Так, наказавши синові Шантану, цар Пратіпа, помазавши його на своє царство, пішов у ліс. А мудрий цар Шантану, славний на землі лучник, зробився вправним мисливцем і постійно проводив час у лісі. І він, кращий з царів, убиваючи антилопів буйволів, одного разу блукав один вздовж Ганги, яку відвідували сідхи і чарани. І ось він побачив прекрасну жінку, що сяяла красою, начебто це була навіч богиня краси, що сидить на лотосі. Вона була одна, бездоганна у всьому, із прекрасними зубами, чудовими прикрасами й одягнена в тонкий одяг, вона нагадувала собою серцевину лотосу. Побачивши її, він був вражений її красою, і волоски на його тілі стали сторч від захвату. І, мов би п'ючи її своїми очима, цар не міг насититися. Та жінка теж, як тільки побачила царя, що блукав там, обдарованого великим блиском, не могла насититися, охоплена любовною пристрастю. І сказав тоді їй цар, прихиляючи її до себе ласкавим голосом: «Богиня, ти чи Данава, Гандхарва чи ж Апсара, якши чи змія, або ж людська істота, о прекрасна станом, будь ти моєю жоною, о красуне, подібна нащадкам богів». Почувши ці слова царя, ніжні й ласкаві, сказані з посмішкою і пам'ятаючи обіцянку, дану всім васу, бездоганна, вона підійшла до нього і сказала, тішачи голосом серце царя: Я буду, о охоронцю землі, твоєю слухняною дружиною, але що б я не робила, о царю, добре або недобре, ти не повинен утримувати або засуджувати мене. Тільки якщо ти так будеш поводитися, я буду жити з тобою. Але якщо ти будеш втручатися у мої вчинки і засуджувати мене, я неодмінно покину тебе». І коли цар сказав їй добре, вона відчула тоді незрівнянну радість, отримавши того найчудовішого царя. І Шантану теж, отримавши її, насолоджувався досхочу і нічого не говорив їй, думаючи, її не повинен запитувати. Той володар землі був задоволений її гарною поведінкою, красою, шляхетністю й чеснотами та її догодою наодинці. І чарівна Ґанга, обдарована чудовою красою, богиня ріка, що тече трьома шляхами, втілившись у прекрасне людське створіння, стала дружиною Шантану, лева серед царів, величчю рівного царю богів, того, чиє бажання здійснилося з волі долі. Вона тішила царя пристрастю і коханням, захопливими ласками й вправністю, танцями, і, як і він сам, відчувала задоволення. А цар той, захоплений чеснотами прекрасної жінки, так віддався насолоді, що не помітив, як минуло багато років, пір року, місяців. І володар людей, насолоджуючись нею досхочу, породив від неї 8 синів, подібних безсмертним. Вона ж, кидаючи кожного народженого сина у воду, зі словами «Я радую тебе», топила їх у річці Ганзі. А царю Шантану той вчинок її не був приємним, але володар землі нічого не говорив їй з остраху втратити її. Але коли народився восьмий син, цар, змучений скорботою і бажаючи мати власного сина, сказав їй усміхнений: «Не губи! Хто ти й чия ти, навіщо ти вбиваєш синів? О, синовбивце, не бери на себе найтяжчий гріх. Зупинися, о знехтувана». Жінка мовила: «О, прагнучий потомства, я не погублю твого сина, о кращий серед батьків, але хай припиниться це життя моє з тобою, про це й було домовлено. Я Ганга, дочка Джахну, шанована багатьма великими ріші, я жила з тобою заради здійснення наміру богів. Це були 8 васу, могутніх богів, наділених великою долею. Прокльоном Васіштхи вони були скинуті до людей. Для них на землі не було іншого батька, крім тебе, і не було тут жодної людської істоти, подібно мені здатної бути їх матір'ю.
Тому я прийняла людський вигляд, щоб народити їх на світ. Ти ж, після того, як породив вісьмох Васу, завоював собі нетлінні світи. Між мною й усіма Васу була укладена угода, що я кожного з них позбавлю людського тіла, як тільки вони народяться. У такий спосіб тепер вони врятовані від прокльону шляхетного Васіштха. Хай буде з тобою благословення. Я тепер піду. Ти ж виховай свого благочестивого сина. Про це тривале моє співжиття з тобою було домовлено між мною і Васу. Знай же, що син цей, народжений мною, повинен мати ім'я Гангадатта, даний Гангою.